Thank you.
Ми зараз ще не маємо гарантій безпеці, безпеки у вигляді документів, утім в Україні точно є гарантії безпеки у вигляді людей. Людей, які або вже залучені до оборони країни, або потенційно можуть долучитися до цієї оборони в майбутньому. І днями уряд за вашою ініціативою дозволив перетин державного кордону чоловікам, яким вісімнадцять-двадцять два роки. Перше моє питання: як ви гадаєте, чи буде тут більше користі, чи все, чи все ж таки ми можемо мати потенційні негативні наслідки від такого рішення? І чому в цьому рішенні не йдеться про чоловіків, яким двадцять два, двадцять три, двадцять чотири роки, і чи можемо ми в наступному майбутньому очікувати якихось рішень і щодо них? Дякую дуже.
А, починаючи з така статистика наступна, яку ми маємо вже, напевно, два роки. І вона погіршується. У нас хлопчиків, які а, закінчують школу в Україні, стає все менше і менше. А, це було широке коло а, консультацій, передусім з військовими і з а, освітянами. Нам дуже потрібно, якщо ми хочемо зберегти хлопчиків, українців в Україні, нам дуже потрібно, щоб передусім вони закінчили тут школу. І щоб батьки їх не вивозили. І вони їх починають вивозити без закінчення школи. І це дуже погано, тому що саме в цей вік а вони в старших класах вони втрачають зв'язок з Україною. На сьогодні це факт, тому що якщо б мова йшла про місяць, два, три, ми а вже ж ну, ще б думали. Коли ми побачили, що це така, знаєте, така тенденція серйозна, і йдеться вже мова про тисячі. Я не кажу сотні тисяч, але питання про тисячі. І ми бачимо а, наростання цього питання. І тому прийнято рішення. Ми подивились на вік, ми поговорили з військовим командуванням. З, а, ми абсолютно розуміємо, що цей вік, університетський вік, студентський вік, що діти можуть спокійно не тільки в Україні закінчувати школу, а що важливо, поступати в українські виші. Не за кордоном, а в Україні. І що важливо, закінчувати ці виші в Україні. Тому з точки зору всіх цих напрямків, всіх цих питань була знайдена саме така відповідь, яка не мала ніякого впливу на обороноздатність нашої держави.
Бути негативний вплив, що ці хлопці, вони зараз виїдуть і не повернуться. І було питання про двадцятитрьох-двадцятичотирьохрічних, чи буде рішення щодо них?
Ми не бачимо а, ніяко, ніяких масових виїздів, є аналітика. А, знаєте, деякі люди кажуть, Ті, хто дуже хотіли виїхати, напевно, колись вже виїхали, але ми повинні знаходити в державі баланс, не втратити ні освіту, ні рівень наших дітей, освітній рівень, не втратити хлопчиків, коли вони ще в школьному віці, а дати можливість їм навчатись тут, бути дорослими саме в Україні і залишитись українцями, тому що ми віримо, що великий відсоток повернеться після війни, але для цього треба працювати. Якщо дитина не закінчує школу в рідній державі і виїжджає, тобто вона виїжджає ще не дорослою людиною, то ризики з тим, що вона повернеться, або не так, ризики, що вона не повернеться, дуже високі. Тому і прийнято відповідне рішення.